Пожежа у селищі Червоний Кут Лозівської тергромади. Повідомлення до служби порятунку сто один надійшло двадцять восьмого грудня о шостій годині ранку. На місце пожежі було направлено відділення тридцять п'ятого державного пожежно-рятувального підрозділу селища Краснопавлівка. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що горить господарча споруда на площі дванадцять квадратних метрів. Через півгодини пожежу локалізували та о пів на восьму ранку повністю ліквідували. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У селищі Орілька внаслідок пожежі загинув чоловік. двадцять восьмого грудня близько сьомої години вечора на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у селищі Орілька, провулок Миколи Шапка, три. Пожежа виникла на території приватного домоволодіння. Горіла літня кухня на площі двадцять квадратних метрів. В результаті пожежі загинув чоловік сімдесят шостого року народження. Майже годину вогнеборці намагалися локалізувати вогонь і повністю приборкали його о двадцятій двадцять чотири. Остаточна причина виникнення пожежі встановлюється.